Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведаша «Краса монет». Сьогодні на огляді дві монети України, які зняті з обігу. Це 5 копійок 2015 року. Монети виготовлені з нержавіючої сталі з нікелевим покриттям. Тираж цієї монети 150 мільйонів. Вага 4,3 грама. Діаметр 27 мм. Гурт ребристий. Монети двох різних штампів. Монета справа має менший штамп, але він ширший і більш розтягнутий. Тепер перевернемо монети на реверс. І ми бачимо, що монета справа має також менший штамп реверса. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.